Усім привіт! Я Влад.
А мене звуть Каріна.
В ефірі перший випуск передачі «Територія захоплень».
А що ж таке територія?
Давайте звернемось до словника. Ось одне із тлумачень. Територія – це простір, на якому поширені певні явища.
О, тоді все стає зрозуміло. Ми з вами будемо досліджувати все на цікавому просторі наших захоплень.
І розпочнемо з театру.
Широкий світ, а бідній людині нема де подітись.
Нема, ой нема.
Втік я від поміщика, волі шукав. І зібралося нас в сіромах на Запоріжжі з України. Є дончани, білоруси. А придивився, і тут нашого брата скубуть.
Скубуть, ой скубуть.
А вчора з Січі вирушили отаман і двоє старшин на зимівлю до своїх хуторів. І зібралося з ними козаків 47 душ.
А як же? Хазяйстві потрібні наймити.
Та мали б совість, хто здирає з тих наймах козака останню сорочку. Отож виходить, що звання у нас козаче,
А життя собаче.
За добре знаний у нашому місті колектив.
І зібралося нас в сіромах на Запоріжжі
Вихованці драматичного гуртка при будинку дитячої творчості.
є дончани, білоруси. А придивився, і тут нашого брата
А постановку, яку ви зараз переглядаєте, називається «Там, де тирса шуміла».
вчора вирушили отаман і двоє старшин.
Давайте ж подивимося, що відбуватиметься далі.
Браття, отамани молодці, військо запорозьке, низове, дністрове, прибув гонець з турецької сторони, привіз листа. Давайте ж послухаємо зараз, що пише нам султан.
Пане отамане, новина!
Що ж трапилось?
З річки Самари до нас прибув царевич Симон зі своїм старшим вождем Іваном Юськом.
Царевич Симеон? Проси!
Княже царевичу Симеон, перед тобою кошовий отаман війська Запорозького Іван Сірко.
Б'ю чолом славному кошовому війська Запорозького.
Чув я, що ти називаєшся сином якогось царя. Скажи ж правду, тому що ти дуже ще молодий. Чи нашого великого князя і государя Олексія Михайловича син? Чи іншого якогось, що знаходиться під самодержавною рукою його? Скажи ж правду, щоб ми не були дурні тобою так, як іншими шахраями та злочинцями, які були у війську.
Бог мені свідок. Я син великого царя і великого князя Олексія Михайловича, а ніякого іншого.
Це справжній царевич!
В твоїй появі серед війська Запорозького бачаю ворога таємний хід. Скажи ж правду, чий ти ж посланець, ханський чи султанський? Не клянись, мушу знати правду!
Клянусь! Я вже казав!
Катуватиму!
Царевич він! Справжній царевич Симеон! У нього на тілі знаки! На правому плечі царський вінець, на руці двоглавий орел, а на грудях місяць із зіркою.
А може, й справді він царевич?
Браття, отамани молодці! Військо запорозьке, низове, дністрове, як старий, так і молодий. Буде ж добре, коли ми переконаємося, чи є у царевича царські знаки, чи може й служить ворогам.
Я говорив, я присягався! Браття, невже ви мені не вірите?
Я говів у пост. І на сповіді під клятвою священнику казав. І кажу зараз перед вами, запорозькі козаки. Царевич я!
Зірвати з його сорочку!
Ха! Ніяких царських знаків на тілі немає. Тільки на грудях є якісь лишаї.
Хотів кошового обдурити? Хіба його обдуриш?
Може, він служить кримському ханові?
Чи турецькому султанові?
Смерть йому! Смерть! І спільникам його смерть!
Ні, не вбивайте! Я все, все розкажу. І про Юзефа Ольговського розкажу. Це він розшукав мене і привіз до хана Мурат Гірея.
Що ти верзеш? Браття січовики! У царевича з переляку помутився розум!
Ні, я правда. Я не царевич. Я син варшавського міщанина Івана Воробйова. Ми жили бідно. А він, Юзеф, сказав, що я схожий на царевича. Навчив, що робити. Обіцяв гроші. Відвіз на Січ, але я не винен. Не вбивайте. Я все, все розкажу.
Не вірте йому, браття! Не вірте! Я знаю! Я присягаюсь вам! Царевич він! Справжній царевич Симеон!
Ми допитаємо їх так, як то годиться. Якщо виявимо чорні помисли та зраду, звелю я самозванця і спільника його закути в залізо і доставити на розсуд государя. Чи будемо все на тому, браття січовики?
На тому й стояти будемо! Друзів ми не видаємо з січі, а з ворогами дружби в нас нема.
Що заслужив, те й маєш.
І ти скажи, ще ж молоденьке ж зовсім, а вже гадюченя. Ех, не мудро діють вороги. Да хіба можна проти такого сокола на битву посилати курча?
За цим курчам, у тому я певний, спліталися ворожі та таємні тенета змови. Ведіть!
Пропав мій Юзка! Ні за цапову душу!
Браття січовики, я вже говорив, прибув гонець з турецької сторони. Тож давайте послухаємо, що пише нам султан, та поміркуємо, яку ж відповідь йому дати.
Да.
Писарю Перепелице, виконуй волю запорожців.
Султан Магомед IV запорозьким козакам. Я султан, син Магомета, брат сонця й місяця, онук і намісник Божий Єгипту, цар над царями, володар над володарями, невідступний охоронець гроба Ісуса Христа, попечитель самого Бога, надія і втіха мусульман, острах і великий оборонець християн. Повеліваю вам, запорозькі козаки, здатися мені добровільно і без усілякого опору. І мене вашими нападами не беріться турбувати.
Браття січовики, чи погодитеся ви на тому, що здатися добровільно і без усякого опору?
Бажаємо.
Били ми його не раз, та й ще будемо бити.
А вже ж бити будемо.
Чи бач, чого захотів? Без усілякого опору. Не здамося!
Так і я гадаю, що не здамося. Тож давайте, браття січовики, напишемо відповідь турецькому султанові. Писарю Перепелице, виконуй нашу волю. Запорозькі козаки турецькому султанові Магомету IV. Пиши. Ти шайтан турецький, проклятого чорта брат і товариш. І
Самого Луцифера секретар.
згодиться, який ти в чорта лицар, коли чорт викидає.
А твоє військо починає! Не будеш ти годен синів християнських під собою мати.
Твого війська ми не боїмося. Землею і водою будем битися з тобою. Вавилонський ти кухар!
Македонський.
Єрусалимські бровари.
Олександрійський козолуп!
Малого і великого Єгипту свина!
Татарський.
Який ж ти біса лицар, коли не можеш голим задом убити їжака!
Свиняча ти морда!
Нехрещений лоб!
Хай би взяв тебе чорт!
Отак тобі козаки відказали плюгавче. Числа ми не знаємо, бо календаря немає. Місяць на небі, год у книзі. А день такий, як у вас. Поцілуй за це очко не нас!
Козаки ніколи не стояли на колінах. І стояти!
Не буду!
Надзвичайно цікаво!
Мені теж сподобалася гарна гра.
Не здамося! Тож давайте, браття січовики, напишемо відповідь. Землею і водою будемо битися з тобою.
А ви любите театр?
І що більше, бути актором чи глядачем?
Чекаємо на ваші відповіді.
Будемо вдячні, якщо ви долучитеся до створення наших нових передач.
Про яке захоплення ви б хотіли дізнатися більше?
Пишіть та телефонуйте нам.
Будемо раді нашій наступній зустрічі. Па-па!
Па-па!